Прокляття смоковниці. І, покинувши їх, він вийшов за місто Витанію, ніч там перебув. Вчора ми всі слухали про урочистий в'їзд Ісуса до Єрусалиму. Там Він очистив храм і вигнав усіх продавців і грошомонів. Він оздоровив хворих. І всі це під радісні крики дітей. Осанна сину Давиду. Обурені священники висловили йому своє невдоволення, але Ісус відповів, що так має бути згідно з пророцтва. В кінці кінців Ісус покинув їх усіх і пішов на ночівлю. Хоча Він увійшов як цар, але ночував не в царських палатах, а просто неба, за містом у містечку Витанії, щось на кшталт нашу три кілометри від Єрусалиму. У цей важливий час Ісус потребував духовної підтримки, тому багато молився, щоби отримати напрямок і силу від Господа. А вранці до міста вертаючись, він зголоднів. Чому ж ніхто не подбав про його сніданок у Вітанії? Цю проблему мало вирішити фігове дерево, смоковниця, яка стояла при дорозі. І побачив він при дорозі смоковницю і до неї підійшов. Смоковниця має унікальну властивість, на відміну від інших плодових дерев, воно двічі на рік приносить соковиті плоди, які називають смокви або інжир. Також це не єдине дерево, що може одночасно мати і листя, і квіти, і плоди. Це дерево заввишки буває до шість метрів, а велике листя і пишна крона дає гарний затінок, тому юдеї так любили садити ці дерева біля своїх домівок, колодязів чи просто при дорозі. Фігове дерево наряду із виноградом – одна із ключових рослин в історії Ізраїля. Хто пам'ятає першу згадку в Біблії про фігове дерево? Вірно, це буття, коли Адам і Єва після гріхопадіння прикривалися фіговим листям. Також смокви були одними із скарбів, які розвідники принесли з обітованої землі. У Старому Завіті картина миру і процвітання – це час, коли кожен буде сидіти під своїм виноградником і під своєю смоковницею. Третя Царів чотири двадцять п'ять, Михея чотири чотири, Захарії три десять. А гнів Божий малюється як день, коли він повибивав виноградник їхній та фігове дерево. Єремії вісім тринадцять, Осії два дванадцять. Смоковниця – символ родючості, миру і процвітання. Але чи знайшов Ісус плоди на цьому дереві при дорозі? На жаль, ні. І до нього прийшов, та нічого, крім листя самого, на нім не знайшов.
Гарне листя – це було добре, але головна цінність смоковниці – це плоди, а їх не було. Тут дехто може посперечатися, що це був квітень, час перед Пасхою, тобто ще не час урожаю. Але, мабуть, на цьому дереві не було навіть і натяку на плодів, ані квітів, ані зелених зародків. Схоже, воно було хворим чи просто здичавіло. Тоді Ісус промовив до нього: «Нехай плоду із тебе не буде ніколи повіки». І фігове дерево зараз усохло. Зазвичай кожна річ у світі має виконувати своє призначення. Якщо річ не виконує свою ціль, то стає непотрібною і викидається на сміття. Нещодавно на, у мене вдома почав погано працювати електрочайник. З великим досвідом викладання електрики я запросив, щоб хтось прийшов до мене, подивився. Він порозкручував цей чоловік з великим терпінням лагодив реле. Але він знову і знову ламався і не працював. Він був ще досить новий і непогано виглядав на поличці, але все-таки не виконував свою головну функцію – кип'ятити воду. То як результат опинився в смітнику. Людина також створена Богом, щоб бути корисною, а не просто для декору, як офісні рослини. Бог дав нам великий потенціал і різні дари, тому очікує від нас багато плодів. Ісус сказав: «Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої». Івана п'ятнадцять вісім. Ізраїльський народ був покликаний, щоби стати царством священників і народом святим. Хоча вони знали Бога, мали його заповіт, його великі обітниці, але в кінці кінців стали як це безплідне дерево. Мали гарну форму, виконували обряди, але дім Божий став домом розбійників, а священники перетворилися на бізнесменів. Їх роль була очікувати Месію, прийняти його і сповістити іншим. Але коли він прийшов, вони відкинули його, стратили і вбили. Тому великий гнів Божий і прокляття чекало на них, як сказано у Біблії, бо земля, що п'є дощ, який падає часто на неї і родить рослини, добрі для тих, хто їх вирощує, вона благословення від Бога приймає. Але та, що приносить терня і будача, не потрібна вона, та близька до прокляття і кінець її спалення. Євреїв шість, сім вісім. Це також є застереження і для кожного з нас, дорогі мої. Безплідне життя веде до прокляття і загибелі. Як ізраїльському народу, Бог дарував нам багато привілеїв. Він дав нам спасіння і віру Ісуса Христа. Він дав нам воскресіння і надію вічного життя. І Його ціль для нас залишається незмінна – бути царством священників і народом святим, проповідувати Євангеліє і виховувати учнів. Нехай ми не змарнуємо свій шанс і принесемо багато плодів. Як учні відреагували на цю подію? А учні, побачивши це, дивувалися та говорили, як швидко всохла смоковниця. Зазвичай всі дерева час від часу засихають, але ця смоковниця засохла прямо на очах, відразу після слів Ісуса. Тут ми бачимо прояв могутньої влади Царя Ісуса. Таке вчинити міг тільки Господь, тому учні й здивувалися, як написано в книзі Єзекиїла, і пізнають усі польові дерева, що я Господь, понизив високе дерево, повищив дерево низьке, висушив дерево зелене і дав розцвістися дереву сухому. Я Господь говорив і вчинив. Езекіла сімнадцять двадцять чотири. Ісус – це Господь. Як Він говорив, так і вчинив. Ми справді можемо покладатися на Його слова. А як же Ісус відповів учням? Ісус же промовив у відповідь: по правді кажу вам, коли б ви мали віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки як із фіговим деревом, а якби й оцій горі ви сказали порушся та кинься до моря, то й станеться те. І все, чого б ви в молитві попросите з вірою, то одержите. На чому Ісус так акцентує увагу? Тут фокус уже не на дереві, не на плодах, а на вірі. Що ми дізнаємося тут про віру? Що віра – дуже сильний надпотужний інструмент Божої роботи. Вона еквівалентна такій силі, що може навіть зелене дерево зробити сухим і гору зрушити з місця. Фактично, віра – це динаміт, це просто бомба. Але якщо її застосувати в лоб дослівно, як тут написано, то, на жаль, вас може чекати розчарування. На жаль, нам до цього часу немає жодної інформації хоча б про одну пересунуту гору. Гора навіть не прийшла до Мухаммеда, і йому довелося йти до гори.
Тому, щоб уникнути розчарування, треба добре розібратися, що таке віра і як її потрібно застосовувати. Перш за все, дорогі мої, віра – це віра в Бога, і ця віра має бути без сумніву. Оскільки у людей багато сумнівів, то придумали багато шаблонів, методик, щоби подолати ці сумніви і насадити віру в кінцевий результат. Вони кажуть, що треба вірити, що ти обов'язково отримаєш це, малювати у уяві, проголошувати словами, це нібито неминуче притягне бажаний результат. Але віра – це не просто впевненість у результаті, а Бог і молитва – це так просто, як засіб. У паралельному уривку Ісус закликає: майте віру Божу. Марка одинадцять двадцять два. Віру в Бога, а не в себе, в свої здібності чи плани. Об'єкт віри – це Бог. Він все чинить, і Він все дає, якщо Його ласка. Послання до євреїв каже: і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Євреїв одинадцять шість. По-перше, ми маємо вірити, що Бог є, що Бог живий і всемогутній, що Він має всю владу на небі і на землі, і в цій ситуації. І по-друге, шукати такого Бога, покладатися на Нього, на Його силу і на Його милість. Також у вірі ми маємо шукати та поважати волю Бога. Він суверенний Господь і має право чинити все у свій спосіб і в свій час, або взагалі не чинити. Але в будь-якому випадку ми маємо вірити, що Бог благий, і Він дійсно благий до нас, і Його воля, добро, приємність і досконалість. Римлян дванадцять два. Звичайно, Бог не обіцяє нам легкого життя, але під час труднощів Він обіцяє бути поряд. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать, казав Давид, який мав так багато ворогів і так багато труднощів. Псалом двадцять два, чотири. Отож, дорогі мої, для чого ми маємо застосовувати таку потужну зброю, як віра і молитва? У пустелі сатана спокушав Ісуса перетворити камені на хліби або кинутися з високого храму донизу, щоб упіймали янголи, як написано. Але Ісус відповів, що написано також: не спокушай Господа Бога твого, Матея чотири сім. Своєю вірою і молитвою ми не маємо спокушати Бога, шукати своїх забаганок, а навпаки шукати те, чого дійсно хоче Бог. Нехай буде воля Твоя, вчить нас молитва Господня. Отче, якщо волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не я, а твоя нехай станеться воля. Молився Ісус перед хрестом. Звичайно, ми маємо бути щирими з Богом і відкривати Йому свої реальні бажання і потреби. Филип'ян чотири шість. Але більш за все ми маємо воліти знайти і виконати Його волю. Яка Божа воля для нас? Це індивідуальне питання. Але універсальна воля Бога незмінна, щоб ми жили як святий народ. Це наше освячення, духовний зріст і пізнання Бога. Воля Божа, святість ваша, каже апостол Павло. А також, щоб ми жили як царські священники, щоб свіщали Євангелію, щоб ми приводили людей до Христа. На цьому шляху нас очікує багато труднощів і великих гір. Це власна лінь, сумніви після невдалих спроб, буденні справи і турботи, а також втома. Все це ми можемо здолати вірою, вірою у всемогутнього Бога, у Бога, що говорив і чинив. Нехай Господь допоможе нам мати віру, щоби зрушити з місця наші гори і творити Його волю і Його місію в нашому житті. Глибинне значення, дорогі мої, історії про смоковницю нелегке для розуміння, адже справжній смисл таїнства сокровенний під поверхнею слів. Для чого треба було словом висушувати смоковницю, а не навпаки, словом учинити її плодоносною? Адже той, хто словом її всушив, міг і словом учинити її плідною. І чим завинила смоковниця, запитає хтось, якщо не був час її плодоносити, як каже євангелист Марко, адже зима була тієї пори. І якби в цьому випадку зі смоковницею не було якогось таїнства, незбагненного для людей, то Господь виглядав би з одного боку достойним похвали, а з іншого докору. Похвали, бо усушив її одним лише словом, а докору, бо несправедливо її прокляв. Тож належить нам, дорогі мої, розважити пильно, образом чого є ця смоковниця, адже немає жодного діла Христового, яке би не містило у собі таїнства. Багато хто говорив, ніби смоковниця представляє юдейську синагогу, до якої, мовляв, прийшов Господь, шукаючи в неї плоду віри, та не знайшов, лише побачив, що вона обросла, наче листям, словами пророків закону. Тому й всушив її, кажучи, більше не буде з тебе плоду повік.
Я ж спробую заперечити таке тлумачення, як каже Іван Золотоустий, улюблені, бо воно не зовсім слушне. Бо якби міг проклясти Господь, який каже, благословляйте, а не проклинайте, Римлян дванадцять чотирнадцять. І як міг би проклясти і вчинити всохлою синагогу той, хто говорить, Син людський прийшов не погубити, але оживити і спасти те, що загинуло. Луки дев'ять, п'ятдесят шість і дев'ятнадцять, десять. А якщо хтось і далі сперечатиметься і доводитиме протилежне, то хай скаже мені, як та всохла на корені синагога виростила з себе таку плодовиту галузку, як всехвальний Павло. Та й багатьох інших знаємо, що навернулися з юдейської синагоги, і Степан, каменований юдеями, і Акила з Прискилою, і безліч інших. А те, що Бог не цілковито відкинув юдейський народ, нехай посвідчить за мене Павло, каже Іван Золотоустий, який каже: говорю, бо невже цілковито відкинув Господь народ свій? Ніколи. Бо ж і я ізраїльтянин, і сімені Авраамового з роду Веніамина, не відкинув Господь народу свого. Римлян одинадцять, один, два. Навпаки, він проголошує спасіння для народу того в останні дні, кажучи, коли ж увійде царство Боже, повнота народів, тоді увесь Ізраїль буде спасенний. Порівняй Римлян одинадцять, двадцять п'ять, шість. Тож треба нам, дорогі мої, ще дослідити розповідь про смоковницю образом, чого вона є. Якщо то ти, Адаме, згадав листя, якого дерева взяв ти, аби зшити собі одежу, коли в раю залишився нагим, тоді б ти побачив, що справедливо воно всохло. Чи ж не листя смоковницю взявши, ти сором свій прикрив? Тож Христос прийшов і смоковни-, і смоковницю покров сорому, котра в тобі все ще буяла, словом своїм сушив. Він узяв на себе твою убогість і дав тобі багатство, узяв твій покров сорому і дав тобі сніжно-білу одежу, зіткану з води і духа. Він висушив листя смоковниці І повернув тобі те, з чого душа твоя була обкрадена змієм в раю, рівноангельне життя, насолоду раю, одежу нетління. Тому промовив Господь до смоковниці: досить, більше не буде з тебе плоду повік. Це означає, до мого приходу приносила ти плоди смерті, та ось прийшов я, ось воскресіння, і негайно всохла вона. І сповнилося написане: поглинута смерть перемогою. Де твоє смерте жало? Де твоя аде перемога? Перше Коринтян п'ятнадцять, три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. Всушив він смоковницю і насадив віру Христа, що квітне і життя кожної людини просвітлює. Коріння Христа в землю вкорінене, а віття його до небес простягається. Листя його вічно молоде, квіт нев'янучий, а плід безсмертний. Про древо це і Давид згадує словами: і буде він, як древо, посаджене при витоках вод, що плід свій дасть у пору свою, і листя його не опаде. Псалом один, три. О блаженне древо хресне, охоронцю мужів і жінок, і всієї природи людської. Його демони страхаються, і диявол від нього тремтить, його ангели оспівують, і небеса благословляють. Церкви ж величають на ньому розп'ятого Христа, якому слава і влада, і нині, і повсякчас, і на віки віків. І слова Івана Золотоустого про неплідну смоковницю. Неплідна смоковниця – це образ людини, яка зовнішньо є благочестивою, звершує належні обряди, дотримується посту і несе молитовні подвиги, але внутрішньо духовно виявляється мертвою. Вона лицемірна, її благочестя лише дотримання зовнішньої букви закону, це одне лише листя зовнішніх справ без духовних плодів. Такими були книжники і фарисеї, релігійні наставники юдейського народу того часу. Вони були освіченими, однак не могли зрозуміти простих євангельських істин, які відкрив їм Спаситель, не побачили в ньому істинного Месію. Дорогі мої, ми входимо сьогодні в тяжкі дні, в дні, коли ми згадуємо страждання Христові, в дні, коли і нам буде нелегко приходити до храму, вистоювати довгі служби, молитися. Багато хто поставлять перед собою питання: а чи варто ходити, коли тіло так втомилося, коли думки розлітаються, коли немає внутрішньої зібраності і участі в тому, що відбувається?
Згадайте тоді, що було в дні страждань Господа, скільки було людей і добрих, і страшних людей, які багато віддали б за те, щоби вирватися з жаху тих днів. Ті, що були близькими до Христа, як у них розривалося серце, як закінчувалися останні сили, тілесні та духовні протягом тих страшних днів. І як сотні, мабуть, людей хотіли б вирватися з цього тижня, бути вільними від того, що відбувалося, від гніву, страху, від жаху. І життя не давало нікуди піти, нікуди не могли відійти від страждань Господніх, Пречиста Діва Богородиця, нікуди не могли сховатися від свого жаху учні Христові, навіть в ті хвилини, коли страх перемагав, і вони намагалися врятуватися від гніву народу. Нікуди не могли піти, забути те, що відбувався Никодим, Йосиф Ариматейський, які були таємними учнями Христа, вірні жінки-мироносиці. Піти було просто нема куди тому, що жах жив у їхніх серцях, тому що він охоплював їх зовні і внутрішньо. І також нікуди не могли піти від цього ті, хто з ненавистю наполегливо злобно жадав вбивства Христа. І ось, коли згадуєш це, хіба не знайдеш собі місця в храмі протягом цих страсних днів? І у них розбіглися думки, і у них холоднішало серце, і у них закінчувалися сили, але вони жили цією подією. І те, що буде відбуватися на цих днях, це не мертве згадування про те, що колись відбувалося. Це подія, яка знаходиться в серці наших днів. На ній ґрунтується життя нашого світу і наше життя. Тому, щоби ви не переживали, як мало би ви, ми не переживали, будемо ходити на ці служби, занурюватися в те, що вони нам розкривають. Не будемо намагатися себе насильно вижати якісь почуття. Достатньо дивитися, достатньо слухати і самі події тому, що це події, а не спогади, нехай нас ламають тілом і душею. І тоді, коли не згадуючи про себе, а думаючи про Христа, про те, що відбувається насправді в ці дні, ми досягнемо тієї великої суботи, коли Христос упокоївся в гробі, і за нас, і на нас зійде спокій. І коли вночі ми почуємо звістку про Воскресіння, тоді ми теж зможемо раптом ожити від цього страшного оціпеніння, від цієї страшної смерті Христової, до якої ми хоч на якусь міру долучилися протягом страсного тижня. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас не підписався, підпишіться.
Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!